Головне управління Державної податкової служби запускає серію відеороз'яснень про податкову знижку. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке податкова знижка, як вона працює та види витрат, що включаються до податкової знижки. Розпочнемо з того, що податкова знижка – це чудова можливість повернути частину сплачених податків і таким чином заощадити, отримавши частину своїх грошей назад. Давайте з вами розберемо, як це працює. Якщо ви витратили гроші на важливі речі, такі як, наприклад, лікування чи навчання, ви можете подати заявку в податкову службу і отримати частину цих коштів назад у вигляді зменшення податку. Тобто це фактично ті гроші, які ви можете повернути за рахунок витрат, які вже зробили. А зараз давайте поговоримо про види витрат, що включаються до податкової знижки. Ви можете повернути частину своїх коштів, якщо оплатили навчання в закладах освіти за себе чи осіб першого ступеня споріднення. Також за сплату страхових платежів за себе чи осіб першого ступеня споріднення. Також до даного переліку включають витрати на допоміжні репродуктивні технології та усиновлення, переобладнання транспорту на біопаливо та навіть частину процентів за іпотечним кредитом. І, звісно, до переліку входять пожертви або благодійні внески неприбутковим організаціям. У наступному відеоролику ви зможете дізнатися, хто може отримати податкову знижку, чи має ФОП право на податкову знижку, та чи можна надати пакет документів без відвідування податкової служби. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та слідкуйте за актуальними новинами.